Василь Симоненко, "Кривда". У Івася немає тата, не питайте тільки чому. Лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим проготіти по ранковій колючій росі, любить квіти на лука рвати, майструвати лука в лозі, по городу галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в грудях жаринка стука, є завітне в Івася одно, хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два. Він все одно би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався. Раптом баче, сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято, і виприкував, як лоша. І, напевне, була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але дома мама сама. Дядько каже, приїхав тато, але чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно. Раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому єхидно захихикав сусіда вслід. Він допізна сидів у коноплях, мов вперше вступив у гить, з оченят від плачу промоклих рукавом витирав блакить. А вночі шурхнув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо не маєш тим іншої кари, хто дотепи свої віржі заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.